Указ проти голоду. Легенда Іван Франко. Голод вибух в перськім краю. В найбагатших городах бідні з голоду вмирають по бульварах і садах. Вчув це Періс, цар суворий, і розлютивсь, що се знов? І на голод спосіб скорий, не міркуючи, найшов. До славетних магістратів, найбагатших в краю міст, пописав і попечатав власноручно свою вість. Сей указ мій царський строгий, всяк у серце хай бере. Де один у місті вбогий з голоду віднині умре, там я багача одного взять велю, чи круть, чи верть, голодом в тюрмі підземній заморю його на смерть. І указ цей чудо справив, хоч як хліб подорожів, бідний все мав хліб і страви, а багач не зубожів.